Largest cover screen on a Galaxy Z Flip yet.
Південнокорейський виробник смартфонів Samsung показав у Сеулі свої нові моделі Flip п'ять та Fold п'ять. Це їхнє п'яте покоління. Водночас він зберіг ціни приблизно такими ж, якими вони були попередні три роки. Цим він прагне кинути виклик домінуванню Apple на преміум ринку. Розкладачка Flip п'ять коштує близько тисячі доларів, а широка Fold п'ять приблизно тисячу вісімсот доларів. Смартфон Flip п'ять став тоншим, ніж торішня модель унаслідок поліпшення шарніра. Екран кришки збільшився до трьох цілих чотирьох десятих дюйма. Також удосконалено фронтальну камеру. У моделі Fold п'ять екран розміром сім цілих шість десятих дюйма став легшим і тоншим, ніж у торішньої моделі.
It's a really beautiful product.
Це справді гарний продукт.
Samsung is the market maker for foldables, and they've taken it to the next level.
Samsung підняв складані пристрої на новий рівень, але він мусив це зробити також через зростання конкуренції.
But they've also had to do that because the competitive landscape has intensified as well.
Екрани нових Flip п'ять і Fold п'ять стали на двадцять п'ять відсотків міцнішими. Їх оснащено процесорами Snapdragon вісім Gen два, спеціально розробленими для смартфонів Samsung. Ще одне вдосконалення в тому, що нові смартфони складатимуться плоско, а не в трикутну форму, як у попередніх поколіннях.
I think the overall compactness of these devices, although it's slightly marginal, and the weight reductions as well, just make them more comfortable in the hand, just make it a more refined experience.
Гадаю, що завдяки поліпшеній компактності цих пристроїв, хоч і незначній, а також зниженню ваги, їх просто зручніше тримати в руці і вони витонченіші.
Як очікують, продаж складних телефонів цього року зросте більш ніж наполовину, як порівняти з минулим роком. Однак вони, як і раніше, становлять лише малу частку всіх смартфонів на ринку.